Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Другий місяць зими пішов, Новий год. Ну, поки що тепло, є можливість зайнятися розмноженням чагарників, ну, кущів. Одним із улюблених кущів, кустарників або чагарників на Україні є калина червона. От. Я в своєму блозі показував в одному, як потрібно вкорінювати калину відводками. Ну, є ще один спосіб вкорінювати живцями. Ну, раніше ми говорили чубуками чи этими черенками. Ну, тепер переходимо на український вимов. Правильно говорить живці. Ну, що для цього треба? Підібрати куст калини, який вам подобається, з гарними ягодами, нарізати от таких живців, от, для того, щоб краще брати середню частину пагона. Сильно то низько не брати і високо не брати. Брати середню частину пагона. Такий черенок обов'язково потрібно зрізати біля міждоузля, тому що якраз в міждоузлі самі такі ростові речовини, які дають додаткову кореневу систему найчастіше. Тому я, от ви бачите, зрізав у міждовузлі. От, верхню осліплити треба бруньки, от, а верхню частину живця потрібно для того, щоб не вивітрювалась волога, вмокнути або в парафін, або <clears throat> в віск. І от готовий живець. Тепер я використовую для вкорінення сонячний парничок. От зробив собі такий парник. Тут стара рама, набив пленкою і, значить, висаджую під 45 градусів живці.
Да. От таким чином. Тут вони запарафінені в мене зверху. І накриваю зверху сонячним, то есть, ну, сонячний парничок накриваю пленкою. Полить треба. І дарма, що під зиму, що десь будуть морози, все, це не страшно для живців. Вони будуть потихеньку обростати калусом, коли стануть плюсові температури, <clears throat> сильніше будуть обростати і в кінці кінців пустять кореневу систему. Просто потрібно постійно держати землю вологою. <clears throat> Значить, під пленкою буде створюватись волога камера, і це буде сприяти утворенню кореневої системи. Якщо вже буде сильно сонце припікати, то на день можна припіднімати цю раму, от, або взагалі прибирати в сторону. На ніч знову прикривати, щоб була волога камера. І я думаю, що до кінця квітня місяця у вас будуть нові ростки вже саджанці калини. Так що буде і одна калина за вікном, одна родина за столом. От, без калини і верби нема України, <laughs> кажуть в народі. І багато дуже пісень створено по поводу цього чагарника і цієї ягоди. Ну, остання пісня це от "Ой у лузі червона калина похилилася". От. <clears throat> Так що, друзі, зараз для українців актуально кожному мати біля себе символ України у дворі червону калину. На цьому закінчую своє включення. Бажаю мирного неба, успіхів в розмноженні калинових чагарників, кустів. От. Ну і що, до нових зустрічей. До побачення.